Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Якщо немає любові до ближнього, значить немає любові і до Бога. Вищий ступінь любові – чинити за заповідями Божими. Прикладом свого життя ми без слів можемо дійсно спасати своїх близьких. Якщо ми не піклуємося про свою сім'ю і близьких, значить ми й не піклуємося і про духовну сім'ю, про церкву Божу. Тому потрібно наповнювати себе істиною Слова Божого, тестувати себе за Словом Божим, зберігати своє серце в чистоті та любові Божій. Тоді Господь рятуватиме наших рідних до краю землі. Адже релігія не дає результату, вона вбиває. Теж багато робила неправильних речей, але завдяки откровінням наших пастирів я змінююся і внутрішньо, і зовні. І у світі не вчать дивитися на себе та виправляти себе, але вчать дивитися на інших. А досконала любов є тільки в Бозі, тому що найлегше, да, побачити в комусь якісь недоліки, ніж у собі, ніж себе осудити, да? Лучше осудити іншого. А як ти тоді змінишся, якщо ти не приймаєш суд до себе? Тому потрібно дійсно приймати суд, суд до себе, каятися і виправляти своє життя. Амінь.